Роздача листівок, збір підписів для звернення до президента України і Верховної Ради, агітація населення проти збільшення тарифів на комунальні послуги та цін на пальне. Під таким девізом навпроти податкової інспекції розташувала імпровізований майдан партія БЮТ. Юлія Шаповал продовжить тему.
Не дивлячись на те, що часи помаранчевого майдану вже минули, у Шостці і зараз час від часу з'являються його відголоски. На цей раз натовп збирають червоносердешні, які розташували свій агітаційний намет на площі біля податкової. А вимоги в них доволі прості. На цей раз велике червоне серце призиває шосткінців голосувати проти підвищення тарифів на комунальні послуги та цін на пальне.
Протест против повышения возраста пенсионного, против повышения цен на тарифы, на пальне, на все. Оце акція протеста. Люди от возмущают, подписываются.
Все тут подходят, и коммунистическая партия, люди пишут, и все, кто недоволен этой жизнью. Скажите, поднимается цена на 15%, пожалуйста, на коммунальные услуги, как могут пенсионеры, неработающие, дети, которые тоже, извините меня, тоже ж деньги не получают, они студенты, они учат.
Під час розмови з власними претензіями до влади вклинився й представник від народу, який у цю мить зосереджено виводив свій підпис на папері.
Если требовать, значит, что-то ж будет. Выступать надо и бороться за это. Что поднимается, пенсия как есть, так и есть. Недовольны вообще, и повыгонять их, и все.
Біля намету встановили саморобні стенди з агітплакатами, на яких маркерами бютівці написали свої претензії. Своєрідний піар-хід вже з 9 ранку зібрав, за словами представників «Батьківщини», вже 300 підписів. А ще й обіду немає, говорить Надія Євгенівна. Збоку можна сказати, що це немов копія з відомого полотна «Запоріжці пишуть листа турецькому султану», але насправді це лише місцеві жителі, які хапаються за будь-яку можливість знизити непомірні тарифи та ціни, які їм диктують з верхів. Тож і відповіді в них майже однакові.
Чтобы не повышали тарифы. Пенсию и работу пусть, и зарплату повышают, и все самое основное. И не лезут в Америку.
Поможет, если все мы выйдем завтра или послезавтра на площадь, на эту и на все остальные. Только тогда может помочь. А если будем вот так вот бумажки раздавать, ничего не изменится.
У меня пенсия 840, вот, 380 мне надо за квартиру заплатить. Что я могу купить и что я могу? Ну, вы понимаете, так уже некуда. Народ надо подниматься, чтобы народ поднимался, и что-то, может, что-то и будет.
Сейчас идет просто унижение нашего народа, и каким-то образом, любыми путями нужно, безусловно, влиять на политику, потому что мы все-таки не быдло, мы не толпа, а мы действительно народ, который хочет жить достойно.
Деякі шосткінців листівки беруть, підписи ставлять, але у позитивний результат не вірять. Мабуть, же розочарувалися від постійних обіцянок.
Вообще-то вряд ли, так как власть меняется, нет. Не поможет, но все-таки поддержу.
Ні, нічого не поможе.
Если честно. А так, просто хай люди побалдеют.
А деякі без зайвих слів декламують своє ставлення до всього, що відбувається в країні, віршованими рядками.
Будьте здоровы, живите богато, насколько позволит вам ваша зарплата. А если зарплата вам жить не позволит, ну что ж, не живите, никто не неволит.
Але біля намету червоносердешних були і такі, яких не турбує не підвищення цін на комуналку, ані тим паче підвищення цін на пальне та газ. Цей невеличкий осередок волевиявлення шосткінців буде стояти на цьому місці ще до 20 березня. Тож всі бажаючі можуть підійти та запропонувати власні ідеї покращення життя Україні.